одинадцятого листопада дві тисячі двадцять першого року у Глазго відбулася двадцять шоста конференція ООН зі зміни клімату. У результаті конференції шість великих автомобільних компаній, серед них Ford, Mercedes, General Motors і Volvo, а також уряди тридцяти великих країн, серед яких Велика Британія, Канада та Індія, заявили, що до дві тисячі тридцять п'ятого року усі нові автомобілі, які продаватимуться у цих країнах, будуть електричними. Великі компанії, такі як Uber, також підтримали ідею. Губернатори американських штатів, таких як Каліфорнія, Нью-Йорк та Вашингтон, заявили про те, що заборонять продаж неелектричних автомобілів впродовж наступних п'ятнадцяти років. Федеральний уряд США пропонує до семи з половиною тисяч доларів кожному, хто збирається купити електромобіль. В Україні ж будь-який мешканець великого міста точно зауважив, що з кожним роком електричних автомобілів на дорогах стає все більше. Про електромобілі говорять настільки часто, що в мене вже склалося враження, що як тільки всі автомобілі стануть електричними, то проблема зміни клімату враз зникне. Та чи вирішать насправді електромобілі основні проблеми, які створюють для навколишнього середовища звичайні автомобілі? Про це ми й поговоримо у цьому відео. Почнімо з очевидного. Основна причина, через яку звичайні автомобілі шкодять, це через їхні викиди вуглекислого газу. Цей газ робить нашу планету теплішою. Детально переповідати, яким чином це стається, я не буду, тому що це канал не про науку. Однак для розуміння розповім коротку історію одного простого експерименту. Він був проведений ще у дев'ятнадцятому столітті американською дослідницею Юніс Фут. Вона взяла три циліндри. У одному з них було звичайне повітря, у другому – вологе повітря, а у третьому – вуглекислий газ. Усіх їх вона поставила на сонце і почала вимірювати температуру. У своєму дослідженні вона написала, що циліндр із звичайним повітрям нагрівся найменше, а ось із вуглекислим газом – найбільше. Причому, коли вона дала їм час охолонути, то циліндр із вуглекислим газом охолоджувався у десятки разів повільніше. Після цього вона дійшла до логічного висновку. Чим більше цього газу буде в атмосфері Землі, тим вищою буде температура. Подальші експерименти, проведені вже на сучасному обладнанні, повністю підтверджують правильність таких висновків. Тобто вуглекислий газ – це те, що дозволяє теплу від сонця довше залишатися на Землі, перш ніж воно відійде в космос. Так і утворюється цей славнозвісний парниковий ефект. Та, що найгірше, навіть невелика кількість вуглекислого газу має непропорційно великий вплив на земний клімат. Ось чому, відколи люди почали спалювати більше вугілля на фабриках і плавильнях під час промислової революції, середня температура Землі зросла більш ніж на один градус за Цельсієм.
Причому найстрімкіші зміни відбулися у другій половині двадцятого століття. Ось на цій інфографіці від НАСА порівняно температуру на Землі у дві тисячі двадцятому році із температурою у середині двадцятого століття. Як бачите, більшість Землі червона, а значить температура зростає. Я не збираюсь розповідати тут про наслідки цього глобального потепління для Землі та те, які загрози воно за собою тягне. Я лише хочу, щоб ви розуміли. По-перше, зміна клімату відбувається, і причина цьому – вуглекислий газ, викиди якого спричинені діяльністю людини. Недавнє дослідження показало, що більш як дев'яносто відсотків усіх вчених, що досліджували цю тему, доходили саме до такого висновку. Будь-які твердження про те, що це неправда, не мають по собі жодних вагомих доказів чи посилань на авторитетні дослідження і дуже часто знаходяться на межі з теоріями змов.
The climate change agenda is a hoax.
По-друге, будь-яка розвинена країна дуже серйозно сприймає загрози, які зміна клімату несе національній безпеці. Я серйозно, у стратегії національної безпеки США за дві тисячі двадцять другий рік слово «клімат» було вжито шістдесят три рази. Це я вже мовчу про щорічні звіти Є С. Гаразд. Уже на фінальному етапі монтажу цього відео я відчуваю необхідність сказати, що так, зміна клімату – це безперечно значна проблема, однак я прекрасно розумію, як і всі ми, що зараз в нашої країни трохи інші клопоти, трохи інші пріоритети. Через війну десятки тисяч квадратних кілометрів нашої землі зараз заміновано, а ракетні атаки, такі як те, що було двадцять дев'ятого грудня, залишають по собі сотні вибухонебезпечних предметів, які й надалі продовжують відбирати життя українців. Їхнім знешкодженням займаються хлопці з Державної спеціальної служби транспорту. Вони, попри свою невелику чисельність та обмежені ресурси, працюють максимально ефективно. Хлопці працюють на деокупованих територіях, очищають дороги, поля для фермерів, за рахунок чого туди знову повертаються люди і відновлюється економічна діяльність. А для того, щоб робити свою роботу ще більш ефективно, їм потрібен автомобіль. За ваші донати вже було куплено два автомобілі та зібрано більше двохсот тисяч на третій. І так, не буду більше багато говорити. Переходьте за посиланням в описі, донатьте п'ять, десять чи п'ятдесят гривень і допомагайте робити нашу землю знову безпечною. Дякую. Тепер переходимо до основної теми відео – електромобілі. Чи насправді вони екологічніші за звичайні автомобілі? Однозначно, так. Однак, якщо ви думаєте, що придбавши електромобіль, ви не будете шкодити довкіллю, то я вас розчарую. Основою будь-якого автомобіля є батарея. Вона важить від п'ятисот до тисячі кілограмів. І ось як вона виглядає всередині електромобіля. Основою ж будь-якої батареї є літій. І тут починається найцікавіше.
Літій видобувають переважно із твердих порід. Для цього копають величезні кар'єри, звідки дістають руду, потім її нагрівають і одержують літій. Таким способом, наприклад, добуває літій Австралія. Однак для того, щоб нагріти руду до потрібної температури, спалюються колосальні об'єми вугілля, через що в атмосферу потрапляє велика кількість вуглекислого газу. Ну і, звичайно, до цього варто додати всі викиди, які спричиняє важка техніка, залучена до робіт. Так, за підрахунками, на кожну тонну видобутого літію припадає близько п'ятнадцяти тонн викидів вуглекислого газу. Інший спосіб добування літію – шляхом випаровування соляних розчинів. Таким способом переважно користуються у Чилі. І з цим пов'язано ще більше проблем. На півночі Чилі знаходиться одне з найсухіших місць на землі – пустеля Атакама. За останні п'ятсот років там не було зафіксовано жодних опадів. Люди, які живуть неподалік, користуються водою, яку беруть із підземних джерел і розвозять на вантажівках. За іронією долі, саме в цьому місці знаходяться одні з найбільших у світі покладів літію. Його видобувають шляхом створення так званих літієвих озер. Ви їх зараз бачите перед собою. Однак для цього методу потрібні колосальні об'єми води. На одну тонну літію потрібно більше двох мільйонів літрів води. Цю воду беруть із джерел навкруги, які поступово висушуються, тим самим залишаючи людей без питної води.
Por algo nombramos un río y creo que el único río que está seco, que no existe.
Раніше у нас тут була річка, зараз від неї не залишилося і краплі.
Eh, yo creo que todo eso pasa y no hemos tomado el valor. Yo hago un llamado al, al país a informarse.
Так описує ситуацію мешканець міста Коп'япо, яке є столицею регіону Атакама. Тим не менш, літій – це лише один з дуже багатьох компонентів в електричній батареї. Його частка там всього близько шести відсотків. Іншим елементом, про який варто згадати, це кобальт. Близько сімдесят відсотків усіх запасів кобальту припадає на Демократичну Республіку Конго. Очевидно, ця країна не славиться особливими екологічними чи соціальними стандартами на своїх шахтах. Перед вами зараз кадри однієї з кобальтових шахт. Окрім дитячої праці, щоденних нещасних випадків та смертей від перевтоми, які регулярно стаються на цих шахтах, є ще й екологічний аспект. Південні регіони Демократичної Республіки Конго багаті не тільки на кобальт, але й на уран. Дослідження, проведені в районах кобальтових шахт, показали, що рівень радіації там значно вищий за норму. Однак найгірше – це відходи. Вони містять багато токсичних мінералів та металів і зазвичай просто зливаються у ріки навкруги. Окрім цього, щоб одержати кобальт із руди, необхідний такий процес, як плавлення, під час якого в повітря потрапляють сотні токсичних елементів. Через це навкруги вимирають звірі та риба, а у людей у сусідніх поселеннях розвиваються хвороби.
Електромобілі поступово захоплюють ринок. Всього за три останні роки, з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять третій рік, кількість продажів електромобілів зросла майже у п'ять разів. З чотирьох відсотків від усіх проданих автомобілів у дві тисячі двадцятому до вісімнадцяти відсотків у дві тисячі двадцять третьому. У цифрах це близько чотирнадцяти мільйонів одиниць на рік. І це тільки сьогодні. А що буде до дві тисячі тридцятого року, коли країни та найбільші автовиробники повністю відмовляться від звичайних автомобілів? Скільки літію та кобальту доведеться видобути, щоб забезпечити батареями таку кількість електромобілів? За дві тисячі двадцять перший рік ціни на літій на міжнародному ринку зросли з восьми тисяч доларів за тонну до тридцяти тисяч, тобто на цілих чотириста відсотків за один рік. Сьогодні ціна літію складає близько сорока шести тисяч доларів за тонну. Ціни на кобальт також злетіли до рекордних значень за дві тисячі двадцять перший рік. Щоб ви собі уявляли, наскільки сильно доведеться наростити видобуток цих металів, ось вам цифра. Якщо всі автомобілі, які зараз є тільки у Великій Британії, стануть електричними, то для цього знадобиться вдвічі більша кількість світового виробництва кобальту, три четверти світового виробництва літію та майже половина світового виробництва міді. І це тільки для Великої Британії. Щоб зрозуміти, скільки викидів в атмосферу спричинить такий зелений перехід, майте на увазі, що при виробництві однієї батареї для середньостатистичного електромобіля, такого як Tesla три, в повітря потрапляє від двох з половиною до шістнадцяти тонн вуглекислого газу. Для порівняння, звичайному автомобілю, щоб викинути в повітря одну тонну, потрібно проїхати майже чотири тисячі кілометрів. Окрім цього, зарядка електромобіля також не прямо впливає на його екологічність, оскільки більшість енергії в електромережі генерується тепловими електростанціями шляхом спалення вугілля. До речі, саме на це припадає основна частина викидів вуглекислого газу від життєвого циклу електромобіля, як видно на цій графіці. Це означає, що якщо ви їздитимете на електромобілі в Норвегії, наприклад, де дев'яносто вісім відсотків електроенергії походить з відновлюваних джерел, то ваш вплив на довкілля буде значно менший, ніж якщо ви купите електромобіль в Україні, наприклад, де на зелену енергетику до війни припадало всього близько тринадцять відсотків. А ось тут наочно показано різницю між викидами одного й того самого електромобіля між Індією, США та Є С. Збільшення кількості електричних автомобілів призведе до збільшення навантаження на електромережу, до чого готові далеко не всі країни.
Пам'ятаєте, я на початку згадував, що Каліфорнія впродовж наступних п'ятнадцяти років заборонить продаж звичайних автомобілів. Трохи згодом після цієї заяви мешканців Каліфорнії попросили обмежити зарядку своїх автомобілів з четвертої до дев'ятої години, щоб знизити навантаження на електромережу. Гаразд. Та навіть якщо ми уявимо, що до дві тисячі тридцять п'ятого року винайшли новий тип електромобіля, який абсолютно не шкодить довкіллю, і всі автомобілі в світі стали такими. Як це вплине на екологію нашої планети? Ніяк. Подумайте самі, на сектор дорожнього транспорту припадає всього близько дванадцять відсотків світових викидів вуглекислого газу. Це означає, що навіть якщо вдасться повністю відмовитися від двигунів внутрішнього згорання, особливих змін для екології це не принесе. Найбільше викидів вуглекислого газу припадає на промисловість, будівництво, сільське господарство та лісництво. Більшість цих галузей так чи інакше залежить від енергії з теплових електростанцій. Саме спалювання вугілля на цих станціях і є основним джерелом парникових газів. Автомобілі ж відповідають лише за невелику частинку загального забруднення. Однак уваги на законодавчому рівні їм приділяють непропорційно багато. Реальний вплив на зміну клімату мали б заходи, спрямовані на збільшення частки енергії з відновлюваних джерел у енергосистемах держав, розвиток атомної енергетики, заходи, спрямовані на обмеження споживання та суворіші екологічні норми при будівництві фабрик та заводів. Що також парадоксально, найбільше про зменшення викидів думають ті країни, які забруднюють природу найменше. Якщо подивитися на статистику, то побачимо, що майже третина всіх викидів вуглекислого газу у світі припадає на Китай. Це і не дивно, враховуючи, що там працює тисяча п'ятдесят вісім теплових електростанцій. Усі двадцять сім країн Є С, які, власне, найбільше проштовхують ідеї електромобілів, забруднюють атмосферу менше, ніж одна тільки Індія. З цього робимо простий висновок. Допоки Китай, Індія та С Ш А не запровадять суворих екологічних стандартів у своїй промисловості, сільському господарстві та енергетиці, перехід на електричний транспорт не матиме жодного значення. І як неважко здогадатися, зараз пріоритети у всіх цих країн трохи інші. Тим не менш, важливо розуміти, попри все це, електричні автомобілі є значно кращою альтернативою, ніж звичайні бензинові чи дизельні. Життєвий цикл електромобіля приблизно на шістдесят-сімдесят відсотків екологічніший. Різницю між звичайними автомобілями та електричними можна дуже добре побачити на спеціальному сайті, розробленому Масачусетським технологічним інститутом. Кожен кружечок – це конкретна марка автомобіля. Чим вище він знаходиться, тим більше від нього викидів вуглекислого газу. Чорні кружечки – це марки автомобілів зі звичайним двигуном, жовті – це електричні.
Тож заперечувати те, що електромобілі у плані екології та комфорту міст краще за звичайні, не має жодного сенсу. Окрім цього, електромобілі не перетворюють великі міста на суцільні газові камери, у яких ти, хочеш не хочеш, але мусиш дихати забрудненим смердючим повітрям. Ось чому говорити про електромобілі варто в контексті їхнього впливу на комфорт та безпеку міст загалом, а не в контексті їхнього впливу на екологію. Основна мета цього відео – розвіяти ілюзію, що як тільки ви пересядете на електромобіль, то ваш згубний вплив на довкілля зникне. Ні, не зникне. Купувати звичайний автомобіль чи електричний – це вибір між більшим і меншим злом. Варто просто змиритися з тим фактом, що який би з типів автомобіля ви не використовували, він ніколи не буде повністю зеленим. Крім цього, чи вирішать електромобілі інші проблеми звичайних автомобілів, які не пов'язані з кліматом? Постійний шум у містах, мінімум простору для пішоходів, перебої громадського транспорту? Звісно ж ні. Проблема міст у автомобілях загалом. Виробництво мільйонів і мільйонів нових електромобілів цю проблему не вирішить, а лише загострить. Електромобілі не здатні якось кардинально змінити ситуацію, тому вся ця увага, яка їм приділяється останнім часом, зовсім не обґрунтована. Тож замість того, щоб усю увагу приділяти їм, варто краще сконцентруватися на наших містах, робити їх безпечнішими, зеленішими і тихішими. У висновку скажу просто. Електромобілі не створені для того, щоб врятувати планету. Вони створені, щоб врятувати автомобільну галузь. Їх виникнення і сплеск популярності не мають нічого спільного із реальним вирішенням проблеми зміни клімату, оскільки її корінь лежить у зовсім іншій площині – енергетичному секторі. Майте це на увазі, коли побачите на вулиці черговий електромобіль із поміткою «Еко» на ньому.